Отож, курс «Основи сім'ї» мене приємно вразив. На початку я думав про те, що я там мало чого нового почую, в принципі, багато вже що знаю, багато що вже чув, читав. Але коли я почав ознайомлюватися з матеріалами цього курсу, я побачив багато корисної практичної інформації, яка буде особливо корисна в контексті викладання це молодому підростаючому поколінню. Отож, те, що було для мене найбільш цінне, це практичність цього курсу, яка враховує реалії сьогодення, реалії того, в яких умовах і з якими розумінням щодо родини та родинних цінностей зустрічається наше молоде покоління, і як інформація, та, яка викладається в курсі, здатна вплинути на те, як, проходячи цей курс, можна побудувати здорове розуміння, що таке родина, що таке родинні цінності, і як це використовувати у звичайному буденному житті. Те, що цінне найбільше, мабуть, для себе я здобув протягом цього курсу, це те, що я ще раз переосмислив взаємозв'язок між тим, як я будую відносини з моєю дружиною та моїм батьківством, те, що я повинен розуміти про те, що повинен закласти гарний фундамент для майбутнього подружнього життя моїх дітей, що я повинен стати для них прикладом у тому. Я маю в цьому, мабуть, певний виклик, з яким я готовий тепер боротися і свідомо підходити до того, щоб закладати для моїх дітей здорову модель поведінки. Не просто, що батьки живуть, не просто, що вони там менше сваряться чи взагалі не сваряться, але щось більше, щоб дітям хотілося наслідувати нас і щоб моєму синові хотілося стати таким батьком, який батька він мав, і щоб моя донька хотіла стати такою матір'ю, якою є моя дружина. Тож ми з дружиною прийняли це рішення для себе і будемо це реалізовувати в нашому практичному буденному житті. Матеріал, який я отримав, я планую використати у спілкуванні з молоддю, як в церкві, так і поза церковним служінням. Також я планую використовувати то у зустрічах, які хочу організовувати для тих, хто готується до подружнього життя. І, в принципі, в спілкуванні, в сімейних консультаціях, тобто тут такі базові фундаментальні речі, які можна мати досить такий широкий спектр використання. Кому б я радив би проходити цей курс, я б радив би пройти цей курс тим, хто займається із молоддю, хто займається сімейним служінням, хто займається просуванням сімейних цінностей, адже отримана тут інформація досить систематична і різнопланова. Маючи відповіді на багато таких практичних питань і маючи такі хороші кейси, які можна використовувати, цей курс є досить корисним і його можна використовувати, і ним можна ділитися з іншими людьми. І навіть якщо є, скажімо, вже така, ну, пара, молода подружня пара, яка починає своє сімейне життя чи почала його і не маючи особливо якоїсь для того інформації в силу різних причин, то ознайомлення з матеріалами цього курсу може навіть їм допомогти в тому, як їм далі розбудовувати їхнє подружнє життя. Тож раджу цей курс.